Сьогодні у програмі. Українські автошляхи продовжують збирати свій смертельний врожай. ДТП на Хмельниччині забрала життя 9 людей. Чи винні у подібних трагедіях лише водії? Чи, можливо, слід пошукати винних значно вище за рангом? Столиця відкрила перший перехоплюючий паркінг. Відтепер водії, що прямують до центру з одеського напрямка, можуть залишити свої автівки біля станції метро «Іподром» і попрямувати далі громадським транспортом. Київська міськдержадміністрація знову взялась за розвиток міської електрички. Чиновники заявляють про нові інвестиції у цей вид транспорту. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». На жаль, знову доводиться розпочинати програму із висвітлення трагічних подій. Із часом складається враження, що ці події стають із кожним разом все більш безглуздими. 20 серпня о 4:25 на пункт зв'язку 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Волочиськ надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка поблизу селища Порохня сталося ДТП із людськими жертвами.
Приблизно 4 години 15 хвилин на автодорозі Стрий Тернопіль Кіровоград-Знам'янка водій автомобіля МАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Внаслідок ДТП 8 пасажирів та водій, які знаходилися в Volkswagen, загинули на місці пригоди. Він виїхав на смугу зустрічного руху, а сама причина, чим сталося, це буде з'ясовуватися.
При Тернопільській облдержадміністрації створена комісія для розслідування обставин ДТП, адже всі 9 загиблих – мешканці Тернопільщини. Мікроавтобус мав тернопільську прописку і перевозив підприємців із так званого польського ринку поблизу автовокзалу. Серед загиблих 7 жінок віком від 35 до 50 років, 33-річний водій та 23-річний молодий чоловік, син однієї із загиблих.
Це просто є підприємці, які мають свої міні-автобуси. Ім'я цього підприємця зараз воно буде оголошено на сайті, з ним зараз зустрічаються. Вони їхали двома мікроавтобусами. Господар цього мікроавтобуса проїхав вперед, це нормально. А ззаді був водій, який наняв цей господар цих мікроавтобусів. Це люди, які їхали просто на Хмельницький базар, ви знаєте, там великий зранку оптовий ринок.
На місце події прибули рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій Волочиського району, які за допомогою аварійно-рятувального інструменту розрізали металеві конструкції автомобіля та дістали тіла загиблих.
Дуже в жахливому стані тіла були.
Там і ноги доставали, і руки окремо, крові багато. Ну, важко дивитися було на це. Розрізали, да, і там крани допомагали їм, бо дуже зім'яті були машини.
29-річний водій МАЗу єдиний вижив у цій аварії. Поки не зрозуміло чому, але МАЗ виїхав на зустрічну смугу і там врізався у «Фольксваген», повністю зім'явши його передню частину. Водія вантажівки, який втратив свідомість, швидка забрала до Волочиської центральної районної лікарні. Він опритомнів наступного дня і повідомив правоохоронцям, що не пам'ятає моменту зіткнення. Найімовірніше, він заснув за кермом, не доїхавши 10 кілометрів до свого дому, де на нього чекали двоє дітей 9 та 2 років. МАЗ повертався із Миколаєва, де водій перебував по роботі. За попередньою інформацією, він був тверезий.
Я думаю, що да. Ну, взято все як потрібно, по закону в нього взята кров з вени при свідках, тому що результати обстежень, аналізу будуть відомі через певний проміжок часу. В нього є закриточерепна травма, субарахноїдальний крововилив, далі йде закрита тупа травма живота, множинні травми обличчя і чужорідні тіла обох очей.
Чи варто у цій трагедії звинувачувати лише водія МАЗа? Особисто я, як водій, впевнений, не варто. Адже він, як шофер із багаторічним досвідом, мав зупинитися та хоча б трохи перепочити. Але чи обладнані вітчизняні автошляхи подібними безпечними зонами для відпочинку? Те, що високопосадовці відкривають останнім часом, лише крапля у морі. Тим більш сконцентровані такі місця на під'їздах до столиці. Водія ж мікроавтобуса підприємці польського ринка добре знали. Він вже багато років їх возив до Хмельницького. Але на чому чоловік здійснював перевезення? На переобладнаному з вантажного мікроавтобусі, де і крісла навіть не були закріплені належним чином. Не кажучи вже про активні та пасивні засоби безпеки, котрі передбачені у пасажирських машинах. І тут знову хочеться відзначити вітчизняних високопосадовців. Вже не перший рік стоїть найнагальнішим чином питання щодо ухвалення нового закону про автомобільний транспорт. Він же розроблений Міністерством інфраструктури з урахуванням зауважень ВГО ВААП у частині пасажирських перевезень. Його постійно проштовхує до прийняття парламентський підкомітет з питань автомобільного транспорту. Але в дії документу немає. Чи не варто вже замислитись над смертями на дорогах комусь на горі? А поки лише у столиці намагаються впровадити культуру пересування містом та одночасно розвантажити автошляхи. Паркінг-перехоплювач – таку незвичну назву має нова автостоянка біля станції метро «Іподром».
Нам потрібно зараз 12 майданчиків для того, щоб забезпечити основні в'їзди.
І всі вони будуть біля метро мега, так?
Звичайно, самий оптимальний варіант Це розміщення майданчиків біля транспортних узлів або в місцях транспортного тяготіння, щоб був метрополітен, щоб були автобуси. В інших місцях це буде метрополітен плюс автобус плюс трамвай, в інших місцях це буде автобус і тролейбус і так далі.
Новий паркінг розрахований на 205 місць і призначений спеціально для гостей столиці та для тих, хто живе у віддалених районах Києва. Аби не витрачати час у заторах, люди можуть залишити свою машину на стоянці і доїхати до потрібного місця громадським транспортом.
Ми, тестуючи цей майданчик, побачили, що київський гість зацікавлений в тому, щоб в центр Києва не їхати. Але йому потрібно створити, перше, це надійну і гарантовану охорону транспортного засобу, вільний доступ для місця паркування і, звичайно, вартість. От, напевно, все починалося із вартості. Тому що ви розумієте, що кинута в центрі машина – це в рази більше проблем, як дешево запаркована на в'їзді до міста.
Місце на паркінгу коштує від 5 гривень за годину. Ціна за добу – 22 гривні. Посадовці кажуть, що ці кошти йдуть виключно на утримання території, обслуговування та охорону автостоянки. І наголошують на користі для водіїв.
По-перше, це тарифи. Вони дуже зручні, я вважаю, для водіїв, тому що він може добу стояти за 22 гривни. Я ну, не пам'ятаю таких майданчиків в Києві, які дозволяли паркувати за таку ціну.
Водії новим паркінгом начебто також задоволені. Приміром, Євген щодня їздить на роботу з Василькова. Каже, автостоянка для нього – справжній порятунок.
Конечно, зручно. И дело в том, что по времени экономно и по деньгам. Если в такую пробку утром доехать до центра, это ж масса времени, и понятно, что по деньгам попадаешь, на бензин, имею в виду. Тут метро, конечно, сел уже там 15 минут, и ты уже на Олимпийском.
А з грошима як, не затратно вам витрачати кожен день на
Не, ну цена вообще приятно удивляет. 11 рублей до вечера. Это в центре, допустим, бы рублей бы, ну, 40 заплатил, там первая зона.
Фінансування проекту створення мережі із 12 перехоплюючих паркінгів – справа не дешева. Озвучена сума у мільярд гривень. Гроші планують брати з міського та державного бюджетів. А тим часом все реальнішою стає перспектива підняття в Україні ціни на проїзд у громадському транспорті. Найреальнішою називається цифра у 25%. У Міністерстві інфраструктури хочуть включити в ціну квитка вартість інвестиційної складової, що, як передбачається, дозволить повністю оновити рухомий склад за 15 років. Якщо ініціативи Мінінфраструктури будуть реалізовані, то, приміром, у Києві проїзд у тролейбусах, трамваях та автобусах подорожчає до 2 гривень, а в метро до 2,5. Експерти переконують, таке нововведення допоможе вирішити проблему застарілого автопарку.
На сьогоднішній день в тариф не закладена інвестиційна складова, і тому Комунальні підприємства не можуть оновлювати, в них немає коштів на оновлення рухомого транспорту, закупку нових тролейбусів, закупку нових трамваїв або вагонів метрополітену.
Наразі потребує оновлення рухомого складу і ще один вид столичного громадського транспорту – міська електричка. 2009-го столична влада рекламувала міську кільцеву електричку як вид транспорта, яким можна буде об'їхати Київ за 50 хвилин. Але нині пасажири іноді саме стільки чекають на її прибуття, хоча первісно заявляли про інтервали від 7 до 15 хвилин. Зараз у КМДА начебто знову взялись за розбудову мережі електропоїздів. Невдовзі місцеві чиновники збираються відкрити дві нові станції та переобладнати існуючі 15, адже кияни переважно схвалюють цей вид транспорту.
Меня очень устраивает электричка, я очень счастлива, честно говорю, очень счастлива пользоваться. Я экономлю очень много времени, спокойно, нет этой толчии, нет пробок, все хорошо, все замечательно. Единственное, что хотелось бы, чтобы электричка действительно была напрямую связана с метро.
Сейчас тут вагон, наверное, один из самых чистых, в принципе, так совпало. Но в целом вагоны достаточно пошарпаны и, ну, не очень новые. То есть, возможно, к евро они были и хорошие, но сейчас, ну, либо это другие вагоны, то есть, либо это совсем не та электричка, которая была изначально.
У мерії свою провину визнають. Мовляв, занедбаність і вагонів, і самих станцій бачили. Тож тільки-но знайдуться кошти, все обладнають. Нині ж шукають інвесторів. На станціях збираються облаштувати міні-вокзальні комплекси. Це викоренить стихійну торгівлю, вважають чиновники. Що ж до незручного графіка, то і з цією проблемою обіцяють розібратися. Сьогодні столицею курсує лише 12 поїздів. Вже наступного року планують докупити ще два, а надалі збільшити їхню чисельність до 16. Тоді інтервал між прибуттям складатиме лише 12 хвилин. Для більшої зручності пересувань відкриють нові зупинки – Київська Русанівка та Протасів Яр. Їхнє будівництво вже розпочали.
Проект розробляється, будуть замінені платформи, на яких ми стоїмо. Буде зроблено пішохідний місток, щоб можна було проходити не по колії, а зверху над контактною мережею. Будуть зроблені турнікети з дежурними по станціями, все як це потрібно зробити, ну, в цьому сенсі, в цьому плані.
За день міська електричка перевозить більше 50 тисяч пасажирів. За проїзд вони сплачують гривню 70. У мерії ж запевняють, що собівартість перевезення близько 7 гривень. Місячний дохід із роботи кільця – мільйон гривень. Вкладуть у проєкт 3,5, адже його від самого початку розглядали як соціальний. Збитки покривають із державного та міського бюджетів.
Всі пропозиції до бюджету на 2014 рік будуть подані.
В ініціативах президента щодо транспортної мережі Києва міська кільцева електричка стоїть в особливому пріоритеті, тому ми будемо працювати над тим, щоб дві станції, про які ми сьогодні заявили і які ми з вами разом побачимо, там реально є пасажиропотік.
Наразі міська електричка використовує відреставровані південно-західною залізницею електрички. Але нині «Київпастранс» веде перемовини із Луганським та Кременчуцьким вагонобудівними заводами. А надалі керівництво установи сподівається залучити приватні компанії, які забезпечать перевезення підвищеного комфорту.